Перемога.
Victory.
Дослідження.
Explore.
Ні.
Дослідження, дослідження.
Research.
Да. Закон.
Law.
Персик.
Peach.
Роботодавець.
Employee. Employer.
Yes. Пустеля.
Desert.
Desert.
Desert. Я запам'ятала як десерт, хватить.
Прибуток.
У мене такого немає.
Shut up, shut up, shut up. Income.
Ні.
Є.
Це дохід.
Earn не катить, да?
Money.
Кеш.
Flow.
Долари, євро.
Окей, наступний. Реклама.
Market. Mark.
Реклама по телевізору.
Я забула, я знаю це слово, я забула. Next, я не знаю.
Рішення.
Decide. Decision.
Decision. Блін, ладно.
Правило. Rule.
Та 200, перекладати 500.
Ні, все правильно було. Все.
Ну і ладно.